Доброго дня всім. Я не буду довго розказувати про важливість цього заходу. Скажу одне, що армія боронить нас на фронті, а справа кожного з нас – це порядок на місцях. Тому готовність кожного українця чинити опір – це вже відбиває бажання на нас нападати. Всі розуміють і будемо готуватись чинити опір.
Мені дуже приємно, що скільки людей прийшло на цей захід. Я впевнений, що будемо тільки по наростаючому працювати, тому що ці програми, вони як пілотні проекти йдуть в цьому році. На наступний рік воно буде з іншим маховиком, з іншим підходом розкручуватись, тому що треба вчитися жити не сьогоднішнім днем, потрібно жити і готуватися на майбутнє, і готуватися до різних ситуацій, до різних моментів нашого життя.
Хочу наголосити, що сто тридцять п'ятий батальйон навчав Обухівський район ще до початку повномасштабного вторгнення. Хто пам'ятає, ми їздили перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року і навчали, всім казали, друзі, буде війна. Нам ніхто не вірив, казали, що ми, да? Казали, що ви нас лякаєте, кажу, буде скоро війна, будь ласка, давайте навчати.
Але ми ходили.
Але ви ходили, я пам'ятаю. Тому представники громад, ми маємо можливість приїжджати і до вас, на територію ваших громад. І якщо у нас буде можливість, ми б хотіли долучити до цих навчань і ваших старшокласників, тобто приїжджати до вас в школи і працювати з дітьми, які проходять предмет захист України. Це дуже важливо для нас також. Як ми сьогодні працюємо? Люди, які були на попередніх заняттях, вони йдуть на практику з тактичної медицини і на практику стріляти в інтерактивний тір, як ми і обіцяли. Нові сьогодні будуть також йти на тактичну медицину, на безпечне поводження зі зброєю. Там буде інженерка на вулиці, ми покажемо всі види зброї, які є в нашому батальйоні. Ну і трошки розкажемо про наш батальйон.
Сьогодні на базі Обухівського району вчергове проходять навчання підготовки цивільного населення до національного спротиву. Це вже третє навчання на території нашого району. Хотілося б зазначити, що безпека наших громадян і підготовка цивільного населення – пріоритетне завдання станом на теперішній час.
І так, про турнікети. Один відкриваємо і правою рукою тримаємо, виходить кольцо. Далі, два, дивіться, закидую. Три, тянемо догори. Чотири, відпускаємо і підтягуємо ближче, щоб заліпучити. Сильно тяніть.
Всі ці люди, які прийшли до нас, це добровольці, це діти добровольців, дружина добровольців і ті хлопці, які зараз на передовій воюють. Такі навчання вони не тільки навчають, вони ще об'єднують і дають змоги зрозуміти, що саме притаманне для нашого українського воїна, що треба розуміти і з якою відповідальністю треба ставитися до цього.
Ми дуже дякуємо нашим цивільним громадам, з якими ми також в дуже тісних стосунках. Запрошуємо всіх бажаючих до лав Збройних сил і до цих навчань нашого батальйону.
Зараз відбувається мобілізація. Ну, типу, ми сьогодні не про мобілізацію, але якщо у вас є рідні, близькі, знайомі і люди, які ще вагаються, то тридцять п'ятий батальйон може їх прийняти в свою родину. Наголошую наші переваги. Перше, ми всіх накормимо. У нас смачно. Друге, ми всіх одінемо. І третє, це саме важливе, ми всіх навчимо. В сто тридцять п'ятому батальйоні нема жодної людини, яка не навчена. Це понятно?
Так.
Супер.